Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садової Родзинки і хочу вам зараз розповісти про свою першу плетисту троянду в саду і як я її формую, щоб вона рясно квітла. Взагалі, цій троянді вже 4 роки. Замовляла я її на сайті Агромаркет як П'єр де Ронсар, але виявилася вона трояндою Хендель. Отже, перші 3 роки ця троянда квітла дуже бідно, маленькими дрібними квітками на кінцях гілок. І в минулому році я зробила от що. Я знайшла такий метод, коли потрібно гілку троянди згинати дугою до землі, і тоді в неї прокидаються бічні пагони, які гарно прикрашають цю гілку. Оце минулорічна гілка, ви можете її бачити. Я її на зиму зігнула, ось зараз так само зробила, і притягла колодою до землі, щоб була дуга. І на цій дузі попрокидалися бічні. Такого не було раніше, вони всі квітували. Ось листя впаде, і це буде гарний хребет такий. Це цьогорічна базальна гілочка, базальний пагін. І я вже зараз на зиму зігнула його дугою, тому що коли почнеться ранньою весною прокидатися почки, вони вже отак почнуть закладатися. І вона буде шикарно квітувати. Так само я зробила це в цю сторону. Ось. Це теж молоді, молоді і дуже довгі. От вона вся в мене буде квітувати. Єдине, що, не знаю, що робити з цією. Вона дуже товста і гарна гілка, але вона йде в мене вверх, якось так цікаво сформувалась. Не знаю. Але ця троянда вже розкинулась у мене. Оці гілки десь 3, я навіть думаю більше, 3 метри і більше. Ота особливо довга. Тобто ширина сюди 3, сюди 3, 6. 6 метрів. От такий досвід у мене з трояндою Хендель. І так, я її не вкривала на зиму, лише прикидала корінь і пригнула гілки. І вона не померзла взагалі. Взагалі.